Привіт! Сьогодні поговоримо про персонального менеджера пацієнтів, хто це і яка його функція. Мене звати Тетяна, і я заступник директора по роботі з пацієнтами клініки Аванто, і я персональний менеджер. Я маю освіту психолога і вже понад 20 років працюю зі стоматологами. Тож чудово розумію всі тонкощі в роботі клініки та потреби пацієнтів. В Аванто ми дбаємо не лише про якість лікування, а й про зручність та комфорт для кожного пацієнта. Саме тому у нас є унікальна функція персональний менеджер. Це людина, яка супроводжує вас на всіх етапах лікування. Що ж це означає для вас? Перше. Персональна робота з пацієнтом. Один менеджер веде вас від першого візиту до завершення лікування. Вам не потрібно пояснювати свою ситуацію щоразу новому адміністратору. З вами завжди одна контактна особа. Ми нагадуємо про візит, консультуємо щодо оплат та допомагаємо вирішувати нагальні питання. Всі організаційні питання ми беремо на себе. Ви просто приходите на прийом, і все вже готово. Персональний менеджер – це міст між вами та лікарем. Ми допомагаємо зробити лікування не тільки ефективним, а й максимально комфортним. Ви довіряєте нам своє здоров'я, а ми піклуємось про ваш спокій та зручність. Ваша усмішка – це наша турбота. До зустрічі в Аванто!